Позитив! Радіти життю, бачити всюди тільки хороше, завжди мати гарний настрій, постійно посміхатись і жартувати. Чому ти не радієш? ЖИТТЯ ПРЕКРАСНЕ! Дайте здогадаюсь, у вас усіх є такі знайомі. Вони заперечують негативні емоції, які є у всіх людей в той чи інший проміжок часу, змушують вас відчувати провину за те, що ви відчуваєте негативні емоції. Навіть в критичній ситуації, коли неможливо відчувати приємні емоції, намагаються нав'язати вам саме позитивну модель поведінки. Мовляв, ця подія має й хороші сторони. Роблять собі кумирів із людей зі стабільною позитивною поведінкою, навіть якщо такі люди в житті не дуже. Ілон Маск, як приклад. Вітаю, ви стикнулися з токсичною позитивністю, і сьогодні говоримо саме про неї. Що таке токсична позитивність? У нашому світі, особливо в країнах, де панує верховенство права, вже не так легко маніпулювати чи змушувати людей страждати, бо як мінімум це може засудити суспільство морально, а як максимум можна отримати покарання відповідно до закону. Адміністративне чи кримінальне – то вже інша справа. Тому люди, які схильні до цього, знайшли інший вихід, а деякі, навіть не розуміючи цього, потягнулись до нього. Токсична позитивність – поняття, яке з'явилося для певного типу поведінки після ланцюжка подій у передових країнах світу. Ці події – зміна культури праці і впровадження законів, що захищають від домашнього насильства. Паралельно з цими процесами відбувались інші. Багато психологів або ті, хто їх наслідують, пропагували позитивне мислення і позитивну модель поведінки. Ми це все вже обговорювали. Афірмації, самонавіювання, що ти найкращий і досягнеш успіху, що світ створений, щоб ти міг радіти, і ще багато іншого. Бути постійно позитивним стало складовою, фундаментом багатьох стратегій досягнення успіху у кар'єрі, відносинах, бізнесі, сімейних справах тощо. І от на перехресті цих доріг утворилася токсична позитивність. Це поведінка, коли людина повністю заперечує існування у себе чи інших людей негативних емоцій, знецінює почуття інших, якщо вони не сходяться з картиною світу людини, яка обрала таку модель поведінки. Ну а хтось використовує це саме для приниження інших, маніпулювання ними. Наприклад, стикався з тим, що позитивна людина присоромлювала людину, яка мала періодичні депресивні епізоди. Казала їй: ти просто негативно мислиш, тому тобі й погано. Ніяка це не хвороба, посміхайся частіше і будь на позитиві, стане краще. І це ще лайтовий приклад. А фрази «все, що відбувається, все на краще», Там їм буде краще, ніж тут, які іноді кажуть людям, які нещодавно втратили близьких. Люди, які знецінюють чуже горювання і скорботу, заслуговують на окреме коло в пеклі, якщо воно існує. Токсична позитивність стала святим граалем багатьох людей, які, наприклад, працюють з іншими людьми і часто з ними взаємодіють. Кадровики, вони ж ашари, секретарі, менеджери тощо. Тобто це вмонтовано в сучасну культуру праці. Також цю поведінку дуже часто використовують садисти, люди, які отримують задоволення, принижуючи інших. Люди з деякими розладами особистості, як от нарцисичний або з іншими психічними розладами. Звісно, не всі, про це ми говорили окремо у відео «Темна тріада» та відео про нарцисизм на архівному каналі. Також позитивна токсичність поступово руйнує цілі медіаіндустрії, маю на увазі кіно чи відеоігрову. Нещодавно Sony випустила провальну гру Конкорд, на яку було витрачено приблизно до 400 мільйонів доларів. Гра не принесла жодних прибутків. Колишні співробітники студії, яка розробляла гру, стверджують, що основна провина за провал саме на лідерах студії. Через їхню токсичну позитивність. Співробітникам забороняли критикувати або акцентувати увагу на поганих рішеннях у грі, і тому їх ніхто не виправляв. Дизайн персонажів, вторинність геймплею, лайф-сервісна модель, нецікава історія та лор. Про все це говорили деякі співробітники під час розробки. Однак їх або не слухали, або їм робили зауваження, що їхня критика – це негативне мислення. І такій поведінці в студії не місце. Токсична позитивність вбиває ефективність. А тепер давайте перейдемо до прикладів помилок тих, хто просуває позитив, а насправді поширює токсичну позитивність. Класичні токсичні помилки. Токсичність, про неї говорять, коли хочуть, щоб людина була більш позитивною у спілкуванні, коли вам нав'язують позитивну поведінку. Саме токсичність наводять як приклад поганого психологічного стану. Зараз поговоримо про це. Почнемо з помилки тих психологів, які люблять часто говорити про токсичність. І те, що треба бути завжди позитивним. З помилки, яка мене і спонукала взагалі до цієї теми, а саме спеціаліст із заправки картриджів у принтерах. Ви спитаєте, до чого це? Ох. Є такі коучі, які описують уявні ситуації по типу: от у вас на роботі токсична людина, з якою неприємно спілкуватися. Наприклад, людина, що заправляє картриджі у принтерах. Ну і далі за текстом. За майже 20 років мого трудового стажу як цивільного, державного і приватного секторів і військовослужбовця в Україні працював у десятках різних колективів, співпрацював із різними колективами. І ніде, Ніде не було такої посади, як замінювач картриджів у принтерах. Звісно, є технічна підтримка у великих компаніях чи державних установах, але зазвичай принтери і їхнє обслуговування – це не основна робота таких людей. Ну, ще існує промисловий друк, великі типографії, де принтери – це гігантські машини, але більшість людей все-таки в таких сферах не працює. А здогадайтесь, де існує така професія, як спеціаліст із заміни картриджів у принтерах. У західних великих компаніях, особливо США, де будівля компанії може нараховувати десятки поверхів, а принтерів, які треба постійно обслуговувати, сотні. У нас такого практично немає. Натомість у нас для цього є, наприклад, сервісні центри. Я це кажу як людина, у чиї обов'язки офіційно ніколи не входило заміняти ці грьобані картриджі, але міняв їх постійно, бо не було кому більше. Бо зазвичай користувачі принтерів не знали ні що таке драйвер на принтер, ні навіть якої марки пристрій. Так, навіть коли логотип був прямо на цьому принтері. А установа не хотіла знаходити бюджет на окремого спеціаліста чи техніка. Так як це пов'язано з психологією і токсичністю? Більшість різних статей, книжок про токсичність, що описують таку поведінку, роблять це на прикладах реалій країни, з якої походить чи в якій живе автор статті чи книги. І ось там можна почитати про існуючу в минулому тільки на заході професію спеціаліст із картриджів. Про це навіть жарт був у 90-х і нульових, що такі працівники дуже лайливі і завжди дратівливі. Тому їх як приклад і наводять. Можна сказати, що це бородатий анекдот у реаліях США. І якщо люди беруть цей приклад колеги Токсіка, навіть трохи не підтягуючи свою лекцію, доповідь, розповідь про токсичну поведінку на роботі до українських робочих реалій, як можна від них очікувати підходящих порад? Має бути хоча б якась адаптація прочитаної західної літератури, бо реальність така, що в нас трудові відносини інші. Починаючи з того, що у різних мов різні стилі мовлення, закінчуючи тим, що на нашу культуру вплинули трудові традиції і токсичні відносини часів СРСР, де взагалі існувала така штука, про яку в багатьох країнах навіть уявити не могли – тунеядство і кримінальна стаття за це. Із цих та інших причин токсична поведінка у нас може бути не токсичною поведінкою для традиційно капіталістичних демократичних країн. І навпаки, це і є перша помилка. Називаю її помилка джерела, коли розглядаючи якусь психологічну концепцію, якісь поради, орієнтуючись при тому на роботи іноземців, що нормально, забувають про культурні особливості, коли психолог лінується чи не певен, як адаптувати ці знання до нашого суспільства. Як ви розумієте, варіант «не буду говорити про те, що недостатньо знаю» взагалі не розглядають, бо come on, наші гуру та тренери особистісного росту вже давно перейшли цей Рубікон. Друга розповсюджена помилка – відсутність бази.
Більшість психологів, які говорять про токсичність, можуть навести вам десятки прикладів того, як вона проявляється. Однак, спитай їх, що означає саме поняття, вони розгубляться, бо токсична поведінка – суб'єктивна штука. Пояснюю, що маю на увазі. Наприклад, в абсолютній більшості приватних і державних компаній лайка, матюки є недопустимою поведінкою. Вас за це можуть навіть оштрафувати, позбавити премії, і є окремі пункти трудового договору про покарання за недотримання професійної етики. А от в армії матюк – це спосіб комунікації. Буквально всі так спілкуються, бо так склалося історично, плюс це дуже швидкий спосіб донести якусь інформацію. Отак в одному випадку токсична поведінка стає нормою в іншому, і все залежить саме від обстановки, специфіки діяльності. І ті спеціалісти, які не спеціалізуються саме на трудових відносинах, це ігнорують, що є величезною прогалиною, коли йдеться про суб'єктивне сприйняття. Коли людина може звинувачувати когось у токсичності, ну бо умовно так сказав психолог і навіть навів приклади. Помилка третя – неефективні шкідливі поради. Наприклад, часто кажуть, що треба просто залишатись собою, але відстоювати свої кордони. Що у деяких випадках оксюморон. Відстоювання кордонів для людини, яка ніколи цього не робила, виросла, наприклад, в дуже неконфліктній сім'ї і була в колективах із більш-менш здоровою атмосферою, це якраз про зміни в особистості. Так, наприклад, інколи треба й покричати, відстоюючи їх. І може навіть страшне піти на конфлікт і вміти його вирішити водночас. Для неконфліктних людей це важко. Так само важко озвучувати свої думки, почуття, позицію для тих, хто завжди ставить інших людей на перше місце, чи для тих, кого, говорячи простими словами, завжди затикали батьки. І це далеко не повний список тих, кому важко з цією порадою. Ви знайдете одну чи кілька таких помилок одразу в кожному третьому відео на цю тему в Ютубі. Яке пекло відбувається на інших платформах, промовчу. Чому ми взагалі про це говоримо? Як ви вже могли помітити, автор не позитивна ящірка, в тому сенсі, що для мене постійно бути радісним – це місія нездійсненна. Взагалі не розумію, як люди можуть постійно бути на позитиві, споглядаючи реальність навколо. Ми живемо в дуже жорсткому світі, де постійно бути життєрадісним – це більше про патологію, ніж норму. Але це не означає і протилежне, ніхто не має бути постійно пригніченим. Наприклад, більшість часу перебуваю в нейтральному, спокійному стані свідомості.
Не радію, але й не відчуваю негативні емоції. І це абсолютно нормально для більшості людей, тому що будь-які сильні емоції, негативні чи позитивні, це стрес, який може спричиняти як негативні, так і позитивні наслідки для нашої психіки, незважаючи на тип емоції. Тому для мене дуже крінжово виглядають люди, які постійно намагаються нав'язати позитивне мислення, позитивну поведінку, позитивну модель стосунків, те, як вони її бачать. А будь-який прояв негативних емоцій називають токсичністю. Люди – це не роботи, які постійно мають посміхатися, бо так вони запрограмовані. Люди не можуть постійно отак просто силою думки пересилити в собі сильні емоції, без негативних наслідків для себе в майбутньому. Люди не повинні для інших постійно грати роль позитивчика. Через те, що токсична позитивність стала модною на Заході, вона поступово добралася до нас і захоплює нові й нові сфери. Але рано чи пізно ця модель починає давати збій, і неможливо постійно пригнічувати, давити емоції негативного характеру та їхні прояви без наслідків. У когось це може виявитися в нервових зривах, ризикованій поведінці, навіть психозах. У професійній галузі, як вже наводив приклад, це провал проєктів на сотні мільйонів доларів. У сімейних відносинах це може вилитись в скандали, розчарування у близьких, розлучення, психотравми, недовіру тощо. Негативні емоції – це не завжди токсичність, скажу навіть так, багато проявів негативних емоцій не стосуються токсичної поведінки. Про них треба говорити, їх треба приймати, з ними потрібно працювати, тому що якщо цього не робити, а покладатися на позитив, рано чи пізно це вилізе вам боком. Важливо, якийсь час нових відео не буде, тому що ми робимо великий огляд нової Драгон Ейдж. Якщо ви дивитесь це відео на Ютубі, нове велике відео скоріше за все вже на Патреоні та БМК, доступне на будь-якому ступені підписки. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. А також для підписників рівня офіцер вже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні. І де я жартую дідівські жарти про військову психологію і бюрократію в армії. Доєднуйтеся. Канал вашої нібірянської ящірки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір два варіанти на ваш смак: Patreon і BuyMeaCoffee. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову військову психологію з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна!